Слава Богу. Слава Богу так часто звучить в нашому з вами житті, що інколи навіть ми настільки до нього звикли, що часом і не задумуюся, що я його сказав. На жаль. Тому що коли, наприклад, ми звертаємося до людини і називаємо її по імені, чи просто звертаємося, і людина реагує на це. Якби просто так ми говорили до наших, хто коло нас, наших сусідів, колег на роботі, в школі, називали їх чи зверталися до них, а ніяк не реагували, ну це було б дивно, правда? І якщо ми говоримо «Слава тобі, Господи», то, мабуть, наше звертання, воно не повинно бути таким, як «Добрий день, здрасте». А саме ціль, коли ми це говоримо, ми кажемо «Слава тобі, Господи! Слава тобі, дякую тобі». І оцей час, коли ми прийшли в це місце, це зібрання, ми прийшли говорити щось Богу, дякувати, прославляти, величати, радіти, плакати, шукати відповіді на наші запитання, молитися. Перед цим, як ми будемо дійсно з вами молитися, будемо співати, славословити, хвалити, все, що так звично для християнина, зачитаю я два місця Слова Божого, такі цікавих про Боже Слово, про молитву. Це Повторення закону, 17 розділ, 14 віршик. Повторення закону, Второзаконня, 17 розділ. «Коли ти прийдеш у землю, яку Господь Бог твій дає тобі, й оволодієш нею, говорить Бог до Мойсея, який вів народ свій в землю обітовану, і оселишся на ній, і скажеш: поставлю я над собою царя, як усі народи, що навколо мене. Як дійдеш і захочеш цього царя. І далі, 18-й віршик. Але коли він сяде на престолі царства свого, цей цар, повинен переписати для себе список закону цього з книги, що знаходиться у священників левітів. І нехай він буде в нього, і нехай він читає його в усі дні життя свого, щоб навчався боятися Господа Бога свого і старався виконувати всі слова закону цього і постанови ці. Для чого? Щоб не підносилось серце його над братами його, і щоб не ухилявся він від закону ні праворуч, ні ліворуч, щоб довгі дні перебував на царстві своєму він і сини його серед Ізраїля. Який цікавий, дивний, але водночас такий корисний наказ від Бога. От як отой цар, який стане на престол, він візьме той сувій закону, який дав Бог, і він сам особисто перепише його. А не простіше просто, хай має копію собі в себе, хай завжди буде під рукою, хай буде в спальні його, хай левити священники перепишуть йому. Це ж цар все-таки? Ні.
І коли він сяде на престолі царства свого, повинен переписати для себе список закону цього. Коли людина пише, вона думає, вона запам'ятовує. Так в школі навіть вчать, що якщо ти це перепишеш, і буває дітей в першому класі задають домашнє завдання, перепиши цілу сторінку таку-таку-то літеру. Та дитина знає вже цю літеру, і пише вона. Но тільки коли ти тренуєшся особисто в чомусь, ти досягаєш там успіхів. Ну, будь в чому в житті, будь в якій сфері, коли ти сам докладаєш зусиль, а не просто тобі принесли. І нехай він буде в нього, і нехай він читає саме те, що він переписав своєю власною рукою. Усі дні життя свого, щоб навчався боятися Господа Бога свого. І ще одне місце Слова Божого. Перше послання апостола Павла до Тимофія, перше послання, другий розділ, з самого початку, з першого віршика. Отже, передусім благаю чинити молитви, прохання, благання, подяки за всіх людей. Ось ми зараз з вами і будемо це робити. Молитви, будемо звертатись до Бога. Прохання, прохати, благати, дякувати за всіх людей і замість людей, які не дякують Богу. І за кого ще? За царів та за всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. І третій вірш. Бо це добре і приємно Спасителю нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Ми зараз будемо робити те, що Богу добре і приємне. Будемо молитися, благати, дякувати за всіх людей і за царів. Якби було більше благословінь за нашу владу, за царів, більше молитов, а не прокльонів, більше, Господи, благослови, вкеруй, направ, постав того, який буде шанувати Твій закон, Твою волю, а значить і людей, якими він вкеровує, а не прокльонів. І Бог хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Помолимось так. Боже наш, який благословив сьогодні нас, що ми прийшли в це чудове місце і знаходимося в цьому місці, Господь. І ми дякуємо Тобі, Господь. І просимо, і молимо, і благаємо.
Господи, кожен прийшов зі своїм. Кожен допоможе нам жити, йти земними дорогами до вічного неба. Благослови зараз, Господь, наші молитви, наше славослів'я, нашу хвалу Тобі, Ісус, щоб ця жертва була прийнята Тобою, вона, щоб ішла від щирого серця, Господи. Благослови, зараз буде спів лунати, Господь, при Твоє лице, як хвала, як той фіміам, Господь. Нехай він буде Тобі приємний. Благослови і те слово, яке буде сьогодні говоритись, щоб воно було, Господи, скероване Духом Святим в наші серця і робило ту переміну, Господи, де не можемо особисто ми. І співпраця Божого Духа з нашим Духом народить гарно і багато великих і чудесних плодів. Тобі ж слава за все, великий, могучий і сильний Отець, Син і Дух Святий.